Вітаю вас, дорогі колеги! Я, Вовковінський Микола Іванович, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник Інституту професійно-технічної освіти Академії педагогічних наук України. У своїй короткій доповіді, тема якої саморозвиток як один із чинників майбутньої успішної підприємницької діяльності учнів ПТНЗ, я розповім коротко сутність саморозвитку, підприємницької діяльності і яку роль відіграє саморозвиток у успішній підприємницькій або бізнесовій діяльності людини, зокрема учнів ПТНЗ. Отже, проблема саморозвитку була і до цього дня є об'єктом уваги таких наук, як філософія, соціологія, педагогіка, психологія. Історія вивчення процесу саморозвитку людини має довгу історію, яка бере свій початок ще з епохи древніх цивілізацій і античності. Розглядаючи процес саморозвитку особистості, філософи використовують поняття розвиток. Особистість є складною системою, тому її розвиток – це процес, який переходить в стадію самоорганізовування за певних обставин. Таким чином, саморозвиток притаманний не всякому розвитку особистості, а лише тому розвитку, який передбачає високу активність суб'єкта. Поняття саморозвиток закладене в корені цього слова. Людина розвивається самостійно без допомоги інших, тобто сама себе навчає і сама себе розвиває. Саморозвиток – найбільш актуальний і ефективний спосіб пізнання світу, в якому ми живемо. Проте, далеко не всі розуміють важливість саморозвитку особистості та його значення для змісту та мети життя, і, зокрема, кар'єрного росту та підприємницької діяльності. Саморозвиток особистості є одним із проявів діяльнісної суті людини. Тобто людина саморозвивається тільки в діяльності, інакше вона не розвивається. Розвиток, звичайно, є тільки на біологічному рівні. Тобто людина мається на увазі вища тварина. І тільки в діяльності людина розвивається і саморозвивається, може саморозвиватися до того ступеня, для якого вона призначена і якого хоче. Саморозвиток направлений на зміну самого суб'єкта. Це внутрішня духовно-практична діяльність суб'єкта, в результаті якого змінюється внутрішній світ людини. В педагогіці для кожного психотипу існує широкий круг робіт, в яких осмислюються різні підходи до розуміння саморозвитку особистості, тобто це самовиховання, самотворення, самонавчання. В цьому випадку підкреслюється прагнення і потреба особистості в розвитку і збереженні своєї індивідуальності. Іншими словами, в розкритті педагогічного аспекту поняття саморозвиток робиться акцент на суб'єктивність особистості, Розвиток людиною власного самозвеличання, здатність її до самотворення, можливість створити свій образ в цілому, самоактуалізовуватись, самоудосконалюватись і самостверджуватись у процесі самореалізації в діяльності і спілкуванні. Психологічний підхід до особистісного саморозвитку дозволяє визначити його як механізми людинотворення. Виходячи з вище сказаного, можна зробити висновок, що процес саморозвитку – це процес цілеспрямованої діяльності особистості у безперервній самозміні, свідомому управлінню своїм розвитком, виборі цілей і засобів самовдосконалення згідно з життєвими установками людини. Таким чином, саморозвиток є рушійною силою самовдосконалення особистості. Тому, якщо ми хочемо бачити своїх учнів всебічно розвиненими, творчими, вільними особистостями, то, вступаючи з ними в контакт, ми повинні уміти зрозуміти їх мотиви і потреби і вміло направляти хід їх розвитку і саморозвитку. Учні з цікавістю беруться за виконання найскладніших проєктів і часно знаходять цікаві способи їх вирішення. Таким чином, широко використовуючи різні прийоми активізації творчої активності і застосовуючи їх у навчальному процесі, можна досягти високих результатів у навчанні, які сприятимуть саморозвитку і самовихованню учнів. Згідно зі статті 42 Господарського кодексу України, підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, яка здійснюється суб'єктами господарювання, тобто підприємцями, з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Бізнес і підприємництво сприймаються як слова-синоніми в даному випадку взагалі. Сутністю підприємництва є знаходження і апробація чогось нового, того, чого не було раніше в структурі виробництва, в соціумі чи суспільстві. Розрізняють три види підприємницької діяльності. Це виробнича, комерційна і фінансова. Ну, ми не будемо зупинятися на характеристиці цих видів діяльності, тому що це займе дуже багато часу. Зупинимось коротенько на ознаках підприємницької діяльності. Підприємницька діяльність, ознаками підприємницької діяльності є, перше, економічна самостійність, друге, ініціативність, третє, систематичність, четверте, здійснення такої діяльності на власний ризик, п'яте, здійснення такої діяльності з метою одержання прибутку і шосте, правомірність.
Все це, як бачимо, передбачає постійний саморозвиток особистості, без якого неможливе здійснення успішної бізнесової, тобто підприємницької діяльності особистості людини. Адже час, відведений для життя людини нам, відносний і залежить від інформаційних процесів, які протікають в її організмі. Швидкість цих процесів пропорційна астрономічному часові. Тобто, чим більш насиченішим буде наше життя, тим довшим воно нам здається. Як відомо, інформаційні процеси людини складаються з двох частин. Перша – це внутрішні. В психології вони ще називаються інтроверсією. Тобто обдумування, осмислення, згадування. Вони протікають без зовнішніх подразників. І друга частина – це зовнішні, або їх ще можна назвати обмінні, або у психології вони називаються екстраверсією. Людина обмінюється інформацією із зовнішнім середовищем. Якщо зобразити це графічно, тобто мається на увазі формулою, то час життя людини можна виразити ось такою формулою. Т, це час життя людини, дорівнює Т велике, астрономічний час Землі, поділити на корінь квадратний 1 мінус v квадрат, поділити на v квадрат максимальний, де v це швидкість внутрішніх і зовнішніх або обмінних процесів. V максимальне – це максимально можлива швидкість внутрішніх і обмінних процесів. Тому якщо V прямує до V максимального, то якщо ми віднімемо одиницю від цього результату, то у нас вийде, плюс корінь квадрат, то у нас вийде 0, цілих і якісь там сотні тисячні, десятитисячні числа. Якщо t поділити на це число, яке вийде, то t буде прямувати, тобто час людини t буде прямувати до безмежності.
Таким чином, у людини можна наставати передчасна психологічна старість після завершення певної справи, роботи або діяльності. Ознакою її є ілюзія всезнання, тобто наступає омертвіння особистості, психологічна смерть. Щоб цього не сталося, над майбутнім потрібно працювати, потрібно надіятись і планувати. Наприклад, вичерпавши себе в одній із сфер, потрібно шукати нову. І однією із сфер є підприємницька діяльність, яка і передбачає постійний саморозвиток і самовдосконалення особистості, яка психологічно подовжує життя людини. Потрібно шукати те, що ви любите. Якщо не знайшли, потрібно шукати далі, поки не знайдете. Якщо зобразити графічно динаміку руху особистості шляхом саморозвитку, то це буде шлях від іновизначеності, тобто повний наслідок обставин, до самовизначення, тобто людина причина, контроль ситуації. І всевизначення, тобто повна відповідальність за все, що діється навкруг людини і за все у всесвіті. Це можна зобразити на відповідному рисунку. Наприклад, ось ми бачимо такий рисунок. Динаміка руху особистості від наслідку до причини. Характеризуючи цей рисунок, можна сказати, що людина, рухаючись від іновизначеності, ось іновизначеність, до самовизначення і всевизначення. Тобто всевизначення – це вищий рівень саморозвитку. Проходить декілька стадій. Це обумовленість, тобто залежність від яких-небудь причин, негативних чи позитивних явищ, до невизначеності, тобто точно ще повністю не встановлений. І ось в цьому діапазоні від обумовленості до невизначеності можливий як рух як до самовизначення, так і рух до іновизначення. Тобто людина ще не утвердилася у своєму рішенні і саморозвитку і русі до самовизначення. Тому за сприятливих умов при русі вгору від невизначеності до самовизначення людина стає самовизначеною. І після цього рух від всевизначення до самовизначення відсутній. Вниз мається на увазі. Тому що це повна етична і естетична свобода. Людина нижче вже опускатись не буде, буде тільки рухатись вперед. Таким чином, в умовах становлення ринкових відносин в нашій країні, які перебувають як у недорозвиненому, так і в деформованому стані, це особливо важливо, адже кожна людина має знайти своє місце в цих відносинах. Знайти своє місце можна тільки тоді, коли особистість буде адекватно оцінювати себе і свої можливості, реалізуючи їх, зокрема, у бізнесовій, тобто підприємницькій діяльності.